Майже всім відомі народні прикмети, які віщують дощ. Це, наприклад, низько літаючі птахи над землею, невідомо звідки взяті і кудись відлітаючі крилаті комахи, а також бабусина спина, яка починає боліти за кілька годин перед дощем. Але не завжди є можливість спостерігати за птахами, комахами та бабусями. Тому ми сьогодні з вами зробимо такий собі електронний провісник погоди, який допоможе передбачити дощ, сніг або просто погіршення погодних умов і, можливо, зробить наше життя трішечки легшим. Для початку давайте розберемося, як представники тваринного світу дізнаються, що через кілька годин погода зіпсується, а потім вже й самі навчимося робити те саме. Дощ може піти з двох причин. Перше – це приближення атмосферного циклону. Це та сама закручена штуковина, яку ви багато разів бачили по телевізору. В області дії циклону атмосферний тиск нижче, ніж навколишній. Простіше кажучи, коли циклон до нас приходить, спостерігається падіння атмосферного тиску і погіршення погодних умов. Друга причина – це купчасті дощові хмари, які з'являються під час літньої спеки та супроводжуються грозою. Ці хмари з'являються в результаті такого явища, як конвекція, коли тепле повітря різко піднімається на великі висоти, тиск падає і пішло-поїхало. І так, обидва способи виникнення дощу приводять до падіння атмосферного тиску. Так само падіння тиску відчувають птахи, тварини та люди. Барометр – прилад для вимірювання тиску, в даному випадку атмосферного. Дуже легко, досить швидко, а найголовніше – корисно. Для виготовлення найпростішого барометра нам знадобиться пуста банка, картон, двосторонній скотч, повітряна кулька, клей, ножиці, пластикова трубочка для напоїв та вмілі руки. Розрізаємо повітряну кульку та верхню її частину надіваємо на банку, фіксуємо за допомогою канцелярської резинки. Беремо пластикову трубочку та відрізаємо половину. За допомогою двостороннього скотчу приклеюємо її в центр кульки. На кінець трубочки кріпимо зубочистку, також за допомогою скотчу. Наш барометр вже в принципі і готовий. Тепер нам необхідно зробити шкалу, по якій ми будемо визначати тиск. Для цього нам потрібен картон. Робимо наступну конструкцію. Вирізаємо смужку приблизно сантиметрів десять та згинаємо її в основі за допомогою лінійки. Щоб шкала була стійкою, ззаду конструкції впоперек приклеюємо шматочок картону. Наша шкала готова. Залишилось лише прикріпити її до основи з однієї сторони, а банку з іншої. Відмічаємо положення, на яке вказує зубочистка, маркером, ставимо позначку нуль. Знизу малюємо хмаринку, а зверху сонечко. А тепер давайте подумаємо, чому саме так і що буде відбуватися з банкою, коли тиск в кімнаті буде змінюватись.
Зараз, коли ми зібрали цю конструкцію, тиск в банці буде дорівнювати тиску в кімнаті. Але коли тиск в кімнаті буде знижуватись, в банці тиск буде вище і кулька надуватиметься, через що умовна стрілочка буде опускатись, кажучи нам про те, що треба очікувати на дощ. І навпаки, коли тиск в кімнаті буде підвищуватись, кулька прогинатиметься вниз, а стрілочка підніматиметься вгору, сповіщуючи нам про сонечко. Таким чином, ми зібрали повноцінний барометр, який допоможе передбачити погіршення погоди або навпаки її поліпшення. Всім гарного дня! Па-па!